В либеральном обществе фашизм рассеян, я думаю, точно так же рассеяна и цензура, и с ней нам, в общем-то, нужно, ну, не то чтобы смириться, но понимать, что сейчас, когда существует развитый, в общем-то, индустриальный комплекс политических технологий, коммуникативных технологий, все это так или иначе, ну, не просто влияет на СМИ, а создает медийный дискурс. И естественно, что здесь не может просто обходиться без того, чтобы чьи-то интересы соблюдались, а чьи-то ущемлялись. И
Наша готовність і бажання отримати обмеження інших людей в їх свободі висловлювання пов'язана з іншим феноменом, який є загальнопоширеним для цього суспільства, в якому ми зараз є. Ми є недовласниками. Тільки дуже малий прошарок людей в цій державі мають реальну власність. Наші квартири, присадибні ділянки і так далі, машини – це не є нашою власністю, це не є власністю в нормальному розумінні цього слова. Ми фактично не є власниками, є ніким. Якщо ми є ніким, ми так себе відчуваємо, так відчуває себе більшість наших громадян. А якщо так, то тоді ті, хто є ніким, завжди бажають бути захищеними кимось, хто більш сильний. Це перший елемент. І другий елемент. Вони дійсно віддають право сильним, які мають власність, а в нашій країні автоматично з певного розміру цієї власності мають владу, віддають таким людям право затикати іншим рота, тому що це елемент статусу, який ти своєю власністю заслужив. Якщо завтра така власність буде в мене, я отримую автоматично таке право. Тобто, будемо казати, не треба звинувачувати владу в усьому. Те, що ми маємо, це тому, що ми такі є.
Я думаю, що варто звертати увагу на те, як влада намагається цілу журналістську гільдію до себе залучити, постійно нав'язуючи нам тезу про те, що журналістика чи там засоби масової інформації є четвертою владою. Здається, нам роблять Та, такий аванс, влада, влада, але стаючи четвертою гілкою влади, ми вписуємося в ту систему влади, яка існує зараз. Я насправді вживаю завжди термін не цензура, а термін тиск або спроба впливу на засоби масової інформації, тому що воно набагато ширше. І ми іноді не замислюємося над тим, що тиск походить не лише від осоружної влади, і не лише від менш осоружних, але все одно достатньо осоружних власників, але і від колег-журналістів, і від громадських організацій, і від наших отримувачів чи користувачів.
Це те, що сьогодні споживач інформації, він стає все більш і більш активним гравцем на ринку споживання інформації. Якщо раніше, наприклад, якийсь сенс був взагалі в цензурі, тому що канали постачання інформації суспільству були чітко визначені і їх можна було контролювати досить ефективно. То сьогодні все більше і більше, власне, йде запит якби знизу на інформацію, і вже контроль над конкретними засобами масової інформації там, і так далі, і так далі, він вже не дає результату в сенсі обмеження доступу до цієї інформації. І мені здається, що це якраз такий злам, тому нам досить важко сказати, яка роль взагалі, чи є сенс взагалі говорити про цензуру сьогодні, коли, в принципі, обмежити доступ до інформації неможливо. Або якщо це можливо, то це набагато більш суттєві витрати, ніж, можливо, шкода, яку нанесе ця інформація, якщо її отримає споживач.
Менше половини всіх протестних дій за свободу слова були ініційовані саме журналістами або колективами мас-медіа. Що теж якби достатньо цікаво і, ну, якось примушує замислитися. От, тобто, всього питання свободи слова стосувалося лише 51 протестна дія, тобто менше 10% від усіх от за цей період. Значить, до виборів це 18, відповідно за 4 місяці це, ну, приблизно там 4-5 на місяць в середньому. Після виборів це 33 протестні дії.
И для того, чтобы эти вещи актуализировать, на мой взгляд, нужно переходить к предельно конкретному социальному диалогу. Но этот диалог должен быть, потому что в противном случае мы будем заниматься, вот, знаете, как в истории про американского президента и экономиста, когда он говорит on one hand, on the other hand, а он говорит, а у вас есть однорукий экономист? Мы все время будем так вот это вот, с одной стороны, вот это с другой стороны. Давайте поступать согласно своей воле. Давайте, если вам не нравится, стоит подойти ему и сказать:
Суб'єктивна журналістика не заохочується в наших медіа насправді. Заохочується журналістика, яка зображає об'єктивно, але насправді перебуває під певним політичним диктатом. Це є теж підміна понять, це є теж обман. Це є той обман, проти якого слід боротися.
Понимаете, вот любой человек, он не бог, и журналист не бог. И ему не дано знать, что правильно, что плохо, и что для общества в будущем будет нормально, а что будет иметь негативные последствия. Журналист и не должен этого делать. У журналиста гораздо более простая, но в то же время сложная задача. Он информирует. Он информирует, он должен честно пытаться информировать. Он должен стараться показать те точки зрения, которые есть в социуме. По любой проблеме. Основные точки зрения. Если он это сделал, он честно выполнил свой журналистский долг.
Ну, якась взагалі така абсолютна незалежність в журналістському полі, вона є, в принципі, ну, неможливою, але також говорить про те, що це є постійний якийсь простір боротьби за цю незалежність, і переосмислення, і артикуляція якихось от принципів функціонування цього поля. І я думаю, що дуже важливо саме в українському контексті, чого от у нас наразі так не проводилося соціологами, це таких от подібних досліджень до того, що робив цей Родні Бенсон, там, чи що робив Бурдьє у Франції, коли він аналізував французьке поле журналістики. Це от, власне, подивитися на це поле, як от такий простір, де які сили присутні, яка розстановка цих сил, хто зацікавлений в тому, щоб певні правила гри просувати, хто зацікавлений в зміні цих правил гри. Тобто от якось нанести ніби на карту всіх цих агентів, якими є не тільки журналісти, але також от, ну, дуже різні гравці. Так? І, власне, розуміти, як це функціонує, розуміти ці механізми, бо мені здається, що такі одна з найбільших небезпек та і для цензури — це от коли ці правила гри, вони лишаються таким от, ну, якби просто загально прийнятим порядком речей, не ставляться під сумнів і, ну, так просто є, так було, так буде завжди. Ми боїмося бути нудними, так? Журналісти бояться, що вони не цікаві глядачам чи читачам.
Моя девушка обнаружила у своей подруги в Фейсбуке, что шли четыре китайца по Крещатику. Праздничный Новый год, они несли подарки. У них забрали подарки и избили до полусмерти. И вы знаете, до отъезда в Киев я каждый день мониторил СМИ. Вашу мать, это центр Киева. Шли улыбающиеся люди с подарками. Это не стало новостью.
Тимошенко опять вызвали в прокуратуру. Вау, новость. Там сейчас опять занесло снегом. Удивительная новость. Людям тяжело платить за отопление. Серьезная новость, просто раньше такого не было. А вот эти четверо китайцев, я о них узнал только благодаря блогерской медиа. Просто потому что подружка моей девушки ехала по Крещатику и наблюдала это, сидя в пробке. И у нее было острое желание выскочить и вмешаться, но она понимала, что она худенькая девушка, которая ничего не может изменить. И вот это отчаяние она выразила в этом тексте. Новостью это не стало. Я считаю, что вот новости происходят именно таким образом. Может быть, этим людям не нравятся эти китайцы. Между ними должно стоять государство, которое говорит: тихо, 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 тихо. И потом мы должны смотреть по телевизору и обсуждать не то, а вот этот хороший или этот хороший, а давайте говорить о серьезных вещах. Четверо китайцев избито на Майдане Незалежности до полусмерти в 4 часа дня. Кто-то еще? Вы не читаете просто блог подружки моей девушки.
Усі ці дії засновані на глибокій, непереможній і, звичайно, глибоко хибній вірі людей у те, що тільки вони праві і що тільки їхня думка є правильною.
Ми звикли до насильства, ми звикли до того, що моя думка, вона краща за вашу, а у мене є влада вас обмежити, я вас обмежу. От, а от до діалогу як способу обмеження індивідуальності і індивідуальних якихось проявів ми не звикли. Тобто ми не можемо чомусь застосовувати цю форму, навіть якщо подивитися ток-шоу, там, політичні і так далі, це ж не діалог, це ж якби проголошення позиції, фактично.
Собрание монологов.
Да, це просто якби зібрання монологів окремих. І дуже рідко там є якісь, якби, що людина дійсно там якось міняє свою думку, слухає аргументи, приймає ці аргументи до якоїсь своєї уваги, і потім ці аргументи якось трансформує, і з цього виникає якась нова позиція, яка вже є спільною для учасників.
Ми суспільні істоти, ми якось маємо комунікувати, спілкуватися один з одним. І якщо людина щось намалювала чи почепила собі там на, скажімо так, на свій там куций чи якийсь інший там торс, напис щось там про мастурбацію, так? Можливо, це якийсь меседж, який вона хоче донести до інших. І в цьому контексті те, що сказав колега, почати дискусію не є чимось таким вже й поганим.